Зараз їх куплю, проп'ю, їх всіх так хвалять, вони такі класні. Вже повністю Jingle Bells. Ставити хлібчик в духовку приблизно десь хвилин на 30. Вийшов в мене ось такий дуже гарний і ароматний банановий хліб. І в мене на ретиноїдах розпочався синдром сухого ока. Добрий ранок. Буду починати свій влог. Я його сьогодні починаю із здачі аналізів. Я вже вийшла з лабораторії, мені сьогодні потрібно було здати деякі аналізи. Я перевіряла здоров'я щитоподібної залози. Я взагалі це роблю регулярно, кожних 3-4 місяці. Я тут просто йду вниз, і мені треба дивитися, куди я йду. Мені треба постійно моніторити стан щитовидки, тому що в мене є деякі хронічні проблеми, скажімо так. І щитовидка — це не той орган, знаєте, який буде <laughs> боліти, коли там щось з нею буде не так. Просто будуть такі симптоми, які <laughs> можна пов'язати з чим завгодно. Наприклад, там випадіння волосся, з сном проблеми, навіть тривожні, депресивні стани. Це все може бути пов'язане з дисбалансом гормонів. Тому я здаю регулярно, щоб тримати на контролі рівень моїх гормонів і стан організму, і, якщо що, попереджати проблеми, які можуть виникнути. Ще я забігла в магазин біля дому. Мені треба якийсь бальзам для губ, але в мене закінчилось просто все. Я навіть не знаю, що мені вибрати, якщо чесно. Я більшість з них взагалі не пробувала. Поки я собі вибрала ось такий, мені здається, з всього, що тут є, це один з найкращих варіантів. І мені сподобалось те, що тут не просто вазелін, а ще є вітамін Е, масло ши. Сподіваюсь, він мені підійде, це хоча б на перший час, поки я не куплю свої звичайні бальзами. У мене колись ще був ось такий від Гімалаї, але він, як на мене, занадто вазеліновий, і він потім лишався як на поверхні губ і взагалі не зволожував, не проникав в них. До речі, мені багато хто казав про Боро Плюс, що він класно зволожує. Я поки, якщо чесно, не можу наважитися його взяти, тому що в нього специфічний запах. Так, це я вже нарешті прийшла додому, зібралася, нафарбувалася, поснідала після аналізів. До речі, нанесла ось цей бальзам. Я не знала, що в ньому є ланолін, я вже вдома побачила, коли читала склад на упаковці. Це дуже класно, це те, що мені зараз потрібно для відновлення моїх губ після системних ретиноїдів. Мені здається, в мене колись такий був, або такий, або трошки інший. Хто також приймає системні ретиноїди, можете собі взяти до уваги, можете спробувати. Він непоганий, він не липкий, досить приємний на губах. Я ще не дуже розібралася з цим мікрофоном, іноді він прям класно записує звук, іноді не дуже. Але я сподіваюся, що ці відео вони підійдуть для Ютубу, і я все-таки зможу їх опублікувати. Всім добрий ранок, це вже наступний день. У мене на сьогодні купа планів, купа справ запланованих. Всім добрий ранок, це вже наступний день. У мене на сьогодні купа планів, купа запланованих справ. Насамперед мені потрібно попрацювати, зняти відео, потім я хочу поїхати в центр, купити дещо для подарунку своїй сестрі. Я хочу знайти вазу. У мене є такі гілочки засушеного евкаліпту, і в мене немає вази, яка би під них підходила. У мене тільки така дуже велика, і вони в ній виглядають негарно, мені не подобається. Я хочу знайти якусь нову вазу, хочу зайти в Юск, в Сінсей.
Ще щодо мого вчорашнього походу до ендокринолога, в мене такий був інсайт невеличкий. Нещодавно, кілька місяців тому, здала феритин, і він в мене був так досить суттєво понижений. І я звернулася з цією проблемою до ендокринолога, вона мені виписала препарат, і я його зараз ще досі п'ю курсом, щоб підняти свій феритин. Мені TikTok почав підкидати відео про понижений феритин, як хто з ним бореться і так далі, і так далі. І я в цих відео побачила кілька БАДів, кілька препаратів заліза, які всі хвалили. І я навіть на iHerb додала їх собі в кошик і така думаю, от, я зараз їх куплю, проп'ю, їх всіх так хвалять, вони такі класні, там не подразнюють шлунок, бла-бла-бла. І коли я вже прийшла до лікаря, вона мені виписала зовсім інший препарат. І я в неї питаю, а можна там щось типу такого-такого пропити? Я його бачила в інтернеті. А вона мені відповіла, що ці препарати з iHerb, вони взагалі не для мого випадку, вони можуть бути лише підтримкою рівня заліза, тобто вони не підходять тоді, коли є вже такий суттєвий дефіцит. І зразу, знаєте, я про що подумала, що дуже часто я бачу в соцмережах те, що люди займаються самолікуванням, що вони самі собі призначають різні БАДи, просто їх купують, не знаю, всі різноманітні види, які тільки можуть, і можуть просто навіть не ходити до лікаря, не консультуватися і собі виписувати самі, і самі приймати. Це був такий <laughs> міні-спіч на тему того, що іноді ми не можемо самі собі допомогти, і у випадку з різними вітамінами і самопризначеннями можна навпаки собі навіть нашкодити. Так що це все серйозно і потрібно звертатися до лікаря. Я вже приїхала в Сінсей, і тут нема такої вази, яка мені треба. Мені треба якусь з ширшою горловиною, але при тому, щоб вона була не надто висока. Тут я бачу тільки такі, ну в них не буде, мені здається, виглядати евкаліпт гармонійно, вони якісь надто широкі. Отут ще є ось така зверху сіра, вона, в принципі, симпатична, і думаю, що вона б мені підійшла, але в неї не влізе просто стільки евкаліпту, як я собі хочу туди поставити. Це все, в принципі, ще є з таких класичних ваз, буквально дві полички, а все решта вже таке новорічне і все дуже гарне. Вже повністю Jingle Bells. Всякі гілочки, з яких можна збирати композиції. Гарно, звісно, але мені таке не треба. Дуже-дуже милі підсвічники. Я думаю, що навіть якщо не ставити свічку всередину, вони будуть виглядати все одно гарно. Особливо ось цей сподобався, це така ніби ратуша. Я ще собі придивляюсь до органайзера ванну кімнату, можливо, для догляду, можливо, для декоративної косметики. Я ще не вирішила, тому що в мене зараз в ванні трохи капець. У мене не те, щоб дуже багато речей, але вони якісь неорганізовані і весь час якийсь срач. Це такі дерев'яні варіанти, не знаю, наскільки вони будуть довговічні в плані того, що вони будуть стояти в ванній кімнаті. Подивлюсь, можливо, ще є якісь пластикові. Ну, з пластикових тут тільки такі варіанти, не знаю, чи вони конкретно підійдуть мені в мою поличку, тому що вони якісь всі дуже громісткі. Єдине, що мені сподобався, це ось цей рожевий і ось цей довгий білий. Що мені ще треба придумати, що, куди, як складати. І вже тоді, коли я бачитиму більш-менш повну картину, можливо, ще якісь варіанти докуплю в інших магазинах, тоді я вже буду купувати. Зараз просто придивляюсь.
Це я вже в Юск приїхала. Тут ситуація ніби трохи краще по вазах. Мені вже навіть деякі сподобались. А, до речі, вазочка цікава, дуже непогана. Я думаю, що можна було б одну половинку поставити довші гілочки, в іншу коротші. Цікаво. Здається, я знайшла те, що мені ідеально підійде. Це ось така скляна ваза. Я думаю, що я її навіть придбаю. Зараз на годиннику 10 вечора, я вже переробила всі свої справи і ще хочу останнє зробити — це спекти банановий хліб. У мене вже якраз завалялись ось такі перестиглі банани. З них якраз виходить смачний і дуже солодкий банановий хліб. Зараз покажу, що мені для нього знадобиться. Взагалі, рецепт цього бананового хлібу дуже простий. І цей банановий хліб – це один з моїх улюблених видів домашньої випічки. Він робиться дуже швидко. Значить, що мені знадобиться для приготування бананового хліба? Я грамаж тут розписувати не буду, напишу вже в описі під відео. По-перше, це самі банани, в мене 3 штуки, 2 йде всередину на пюре, одним прикрашаю. 2 яйця, борошно, далі потрібен цукор, олія, так, <laughs> вона тут треба. Так, це не для рецепту. Далі в мене закінчився, ой, як його, розпушувач, і я взяла замість нього соду. Ще з спецій я додам ванільний цукор і корицю. І буду це все робити. Я це все буду змішувати ось такій великій мисці. Буду змішувати інгредієнти всі в одній великій мисці. Буду це робити за допомогою блендера. Я вже зробила тісто, ось така вийшла консистенція. Воно має бути таке досить густе. І зараз буду його перекладати в форму. Я її попередньо змастила маслом і посипала панірувальними сухарями. Можна також посипати борошном, але з сухарями, як на мене, смачніше. І буду це все діло прикрашати бананом, який залишився. Все вже готово. Зараз буду ставити хлібчик в духовку приблизно десь хвилин на 30 при 180 градусах. Вийшов в мене ось такий дуже гарний і ароматний банановий хліб. Зараз, поки він ще гарячий, буду його діставати з форми, і потім він буде холонути. Це вже вечір наступного дня. Я, чесно кажучи, це відео записую так зовсім маленькими шматочками, коли в мене є час і коли я щось хочу розповісти. Вже вечір, я буду готуватися до сну. Так відсвічує моя лампа на окулярах. Я, напевно, їх зніму. <laughs> Буде таке приглушене світло. Я зараз готуюся до сну і, власне, хотіла поговорити про те, чому я зараз в окулярах. Справа в тому, що я приймала системні ретиноїди, і в мене на ретиноїдах розпочався синдром сухого ока.
Це дуже-дуже неприємний побічний ефект. Він зустрічається досить часто, але я чомусь думала, що він мене омине. Майже весь період прийому я таки носила лінзи, в мене все було нормально з очима. Звісно, дискомфорту було більше, було більше сухості. Я не могла носити лінзи так довго, як раніше, наприклад. Раніше це було десь 6-8 годин, взагалі без проблем, іноді навіть довше. На ретиноїдах це було десь години 4, і вже починався такий дискомфорт, трохи липли очі, вже лінза кудись тікала. Ну, я думаю, той, хто носить лінзи, той мене зрозуміє. Як в мене взагалі це все почалося, як це проходило? В останній вже місяць прийому ретиноїдів, серйозно, вже наприкінці <laughs> цей синдром вирішив з'явитися. У мене просто очі постійно от таке відчуття були ніби залипші і закисші очі. Я думаю, у мене в останній місяць таке було відчуття, ніби очі якісь залипші, закисші. <laughs> Я не знаю, як ще це пояснити, вони постійно були сухі. І от іноді, коли я хотіла відкрити очі, в мене вони як ніби залипали, і там як було щось липке, і така якась там липка субстанція знаходиться. В мене раніше були там ячміні, кон'юнктивіт, я знаю, як це все проходить, це не було таке яскраво виражене саме запалення в очах. І також в мене от нижня лінія росту вій, я коли торкалася біля ока, я відчувала біль і дискомфорт, от таке відчуття, ніби от-от має вилізти ячмінь. Я вже там кожну війку обдивлялась, чи звідки він там не росте. Я звернулася до лікаря, і вона мені сказала, що в мене мало того, що синдром сухого ока, на фоні цього в мене ще розвинувся кон'юнктивіт. І кон'юнктивіт не такий, як бактеріальна інфекція, а просто сухий кон'юнктивіт. Звісно, це все потрібно лікувати, і лікування, до речі, тривале. Вона мені сказала, що саме лікування займе 1-2 місяці. Я хочу показати, що вона мені виписала. У мене є ось такі краплі Оптінол, я ними користувалася весь час прийому ретиноїдів, і вони весь час мені, в принципі, допомагали, але в останній місяць чомусь перестали. Вона сказала мені залишити. Це я прочитала в рекомендаціях дерматолога, що вони можуть мені допомогти. Наприклад, я їх крапала після того, як вдягала лінзи, потім після того, як знімала ввечері, теж закапувала очі на ніч, щоб вони не так сушилися, але їх виявилось недостатньо, тому вона мені ще виписала інші засоби. Я хочу, це <laughs> стосується зараз не тільки тих, в кого синдром сухого ока, а й просто всіх. Вона мені порадила ось такі стерильні серветки, щоб ними протирати очі. Вона мені порадила кілька опцій, у мене були ще якісь до цього Блефаклін, по-моєму, і оці Тарсан. Я ними протираю очі ввечері і вранці. Це, до речі, така велика серветка, це не дивіться на упаковку, вона така маленька, а серветка там насправді досить велика всередині. Я ними протираю очі, і потім на ніч в мене є ще один етап – це нанесення мазі. З гіалуроновою кислотою ось така мазь. Вона не тільки зволожуюча, а й живляча. Тут є ще якісь жири, які запобігають тому, щоб з ока випаровувалась волога. Так що я користуюся ще такою маззю, я її Мащу, типу, під нижню слизову на ніч і також лягаю спати. В цілому я хочу ще сказати, що цей побічний ефект дуже неприємний. Постійно таке відчуття, ніби ти не можеш сфокусувати свій зір на чомусь одному. Чи це щось близько, чи це щось далеко. Просто от не можеш ніби сфокусуватися, все розмите, постійно доводиться чухати очі. Також були неприємні відчуття і навіть трошки набряк в зоні росту нижніх вій, але зараз вже все, слава Богу, минулося, і мої очі виглядають нормально. Для мене два таких найнеприємніших побічних ефекти від роакутану – це оцей синдром сухого ока і також випадіння волосся. Це те, чого я дійсно не очікувала, що я з цим стикнуся. І це те, над чим мені зараз треба працювати і займатися, щоб покращити ситуацію. Я ще хочу зробити розмовне відео про те, я ще хочу зробити розмовне відео про акне, просто розповісти мою історію, як це все почалося, коли, як я лікувалася, розказати <laughs> всі етапи лікування акне, які я пройшла. Так, і також хочу окремо зробити відео про системні ретиноїди, окремо його виділити, тому що це така досить популярна тема. І коли я думала над прийомом системних ретиноїдів, а я думала над цим більше року, в мене не було таких якихось джерел інформації, з яких можна було щось дізнатися, просто щоб хтось щось розповів, тому що ця тема, вона <laughs> оповита міфами, легендами. І я б дуже хотіла, щоб тоді, коли ще я шукала інформацію про системні ретиноїди, щоб десь було відео, де хтось розказує про свій досвід, так як є, без, знаєте, без міфів, без упереджень, без якихось залякувань. Поки на цьому все. Це буде такий <laughs> коротенький влог, дуже пробний. Я пробувала, як мені знімати ще такий формат. Я сподіваюся, що буду продовжувати і надалі. І я просто хочу знімати довші влоги, тому що мені самі подобається дивитися чиїсь влоги, які тривають там хвилин 30, 40 або навіть годину. Дякую вам за перегляд. Якщо вам не складно, поставте лайк цьому відео і до зустрічі в нових відео.